Вогнем його особу вже Подієва картина понеділка на цю годину вже за мить в інформаційній програмі «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. В Ужгороді відбувся акт самоспалення на площі Народній поблизу будівлі Закарпатської облдержадміністрації. Зранку 50-річний ужгородець сидів на зеленій зоні площі Народної. При наближенні міліціонера чоловік облився прозорою речовиною і підпалив себе. Працівнику міліції вдалося загасити охопленого вогнем. Його особу вже встановили.
Діючи професійно правильно, як міліціонер, молодший сержант Червоняк достав із себе бронежилет і цим бронежилетом потушив огонь, після чого визвав швидку допомогу і відправив його в лікарню. Отримав ожоги тіла, але саме опасне те, що він захватив полум'я і спалені на 30% внутрішні органи. Тому зараз він знаходиться в реанімації і де-то через сутку, як говорять лікарі, ми зможемо більш детальну інформацію у нього отримати.
Правоохоронцям вдалося поспілкуватися з матір'ю чоловіка, яка зазначила, що можлива причина самоспалення – це конфлікт з сусідом через земельну межу. Відбулося чергове засідання обласного апеляційного суду по справі Павла Нагірного. Цього разу в судовому залі з'явився представник обвинуваченого, адвокат Петро Немеш. Розглянули апеляцію щодо повернення справи до Хустської районної прокуратури для розгляду у загальному порядку. Сторона звинувачення наразі наполягає на проведенні повторної судово-медичної експертизи для визначення психічного стану Нагірного та чи дійсно він потребує примусового лікування. Суд задовольнив апеляцію, тож справа повертається до прокуратури на повторне розслідування. Відтак обвинуваченого зможуть подати у розшук, оскільки зараз він перебуває поза межами країни.
Закарпатської 2013 року. Апеляційний суд Закарпатської області у складі суду ухвалу Хустського районного суду Закарпатської області від 13.06.2013 року змінити, доповнивши її резолютивну частину наступним змістом. Кримінальне провадження внесене в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером 120 120 700 5601 щодо застосування примусових заходів медичного характеру закрити, а матеріали провадження направити через Хустський районний суд у Хустську міжрайонну прокуратуру для здійснення кримінального провадження в загальному порядку.
Сьогодні о першій ночі на вулиці Міцкевича в Ужгороді сталася пожежа у п'ятиповерховому будинку. Осередком загорання стала однокімнатна квартира на четвертому поверсі. За півгодини пожежу локалізували, однак врятувати помешкання від знищення не було можливості. На момент прибуття бійців Державної служби з надзвичайних ситуацій полум'я повністю охопило оселю. На підлозі в коридорі рятувальники виявили тіло чоловічої статі. Особу загиблого та причини його смерті з'ясовують. Також фахівці встановлюють причини загорання. Укрзалізниця запровадила послугу онлайн-повернення проїзних документів, придбаних через інтернет. Повернення коштів на картку клієнта здійснюється в максимально стислий термін, наголошують залізничники. Але водночас попереджають, можливість повернення електронного проїзного документа або бланка замовлення припинається за 60 хвилин до відправлення потяга. Повернення коштів на картку клієнта здійснюється тією ж системою, через яку було придбано електронний документ. В Ужгороді сквер поряд з обласною адміністрацією та ректоратом Ужгородського національного університету оновлять та перебудують. Ще у червні Ужгородська міська рада передала частину парку Ужгородському національному університеті. Керівництво університету має намір осучаснити сквер та переобладнати його. В майбутньому парку імені Святої Тетяни покровительки студентів побудують фонтан та створять невеликий амфітеатр. Всі охочі можуть подати свій проект переобладнання скверу до 1 вересня 2013 року.
Це має бути сквер для відпочинку студентів, жителів міста Ужгорода, для відпочинку наших гостей, які приїжджають в місто Ужгорода. Планується облаштувати доріжки, привести в порядок дерева, привести в порядок лавиці, облаштувати сучасний амфітеатр на 150-200 людей, які зможуть тут дивитися вистави наших студентів, вистави молодіжних колективів, діточок. А також планується облаштувати ще один фонтан. На облагородження даного скверу ні одної гривні з бюджету Ужгородського національного університету не буде виділятися, тільки за кошти благодійників.
22 тисячі закарпатців отримали цьогоріч закордонні паспорти. Видали також понад 5,5 тисяч проїзних документів дитини. Про це повідомили в Головному управлінні Державної міграційної служби в Закарпатській області. Також за 6 місяців у відомстві видали майже 17 тисяч паспортів громадянина України. На обліку головного управління перебуває 168 іноземців, які мають посвідчення на тимчасове проживання. Більшість з них знаходяться на території Закарпаття у зв'язку з роботою на підприємствах краю або ж у релігійних організаціях. А посвідки на постійне проживання в Україні за півроку отримали 67 іноземних громадян.
1025-ту річницю хрещення Русі вшанували і на Тячівщині. З нагоди свята у районному будинку культури відбулися урочисті збори. Участь у заході взяли керівництво району та міста, духовенство та представники громадськості. Детальніше у наступному сюжеті.
Хрещення Русі відзначили по всьому Закарпаттю. Не став винятком і Тячівський район. Тут вшанували 1025-ту річницю запровадження християнства святковим богослужінням. Розпочалося дійство молитвою у виконанні братського хору священнослужителів. Далі з промовою виступив настоятель Свято-Вознесенського храму села Руське Поле Микола Гамада.
Одного разу один митрополит нашої Української православної церкви сказав, що він об'їздив весь світ, но такої віри, як у нас на Русі, він не бачив. І це є факт, тому що ця віра, яка теплиться у нас на Русі, це заслуга, в першу чергу, святого рівноапостольного князя Володимира.
Привітало присутніх і керівництво району. Очільники зосередили увагу присутніх на долі історичних постатей духівників Тячівщини, які постраждали за віру. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Відтак вручили настоятельниці Углянського монастиря Катерині Стан сертифікат про внесення її у книгу рекордів Тячівщини за духовні надбання – 75 років перебування у монастирі.
Ні, не таке тяжко, у нас не так не спокійно. Я так в своїй душі є рада і спокійна, що я, слава Богу, що ми ся Бог достоїв до того. Що ми батьки не пускали, але я на силу пішла в монастир, і я ніколи не жалію.
За вагомий внесок у духовний розвиток населення Тячівщини із нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі грамотами державної адміністрації нагородили представників духовенства району. Крім цього, учасники свята мали змогу послухати виступ церковних хорів і переглянути виставку духовної літератури та творів сакрального мистецтва.
1025-ту річницю хрещення Русі в Ужгороді відзначили музикою. Крім традиційних святкових літургій у храмах, напередодні свята в Ужгородському замку виступили академічний камерний хор «Кантус» та заслужений академічний закарпатський народний хор. У програмі концерту духовної музики прозвучали твори Леонтовича, Рахманінова, Архангельського, Бортнянського та інших композиторів. Відзначаючи річницю хрещення Русі як початок нової просвітницької ери, Ужгородський замок для виступу найвідоміших закарпатських хорових колективів обрали не випадково, адже саме він у свій час вважався осередком культурного життя усього краю.
Четверта Ужгородська регата відбулася цієї неділі в обласному центрі. Цього разу у сплаві Ужем взяли участь 15 команд на різноманітних плавзасобах – від надувних матраців до справжніх суден. Судді регати оцінювали не тільки швидкість човна, й оригінальність задуму команди. Зимова рибалка, Михайло Світлов, паперовий кораблик, Мішко Бачі, Мустанг. Пам'ятаючи прикмету, як ви човен назвете, так і він і попливе, учасники регати фантазії не стримували. Найшвидшим став гребець човна «Мустанг» Павло Жигаль. За оригінальність виконання самого судна приз отримав екіпаж паперового кораблика. А ті, хто вперше брав участь у регаті, пройшли посвяту у лави Закарпатського флоту.
Все практически 100% участников дошли до финиша в полном составе. Потери были незначительны. В прошлом году мы собирали большие части от пенопласта, каких-то досок и прочего. В этом году буквально пару кусочков пенопласта, которые мы собирали по ходу за участниками. Все дошли в целости, сохранности. Некоторые, конечно, окунулись мокрые полностью, кто-то целиком, кто-то сухой полностью. Ну, по-разному. Но финишировали все.
На цю годину у нас все. Гарного дня і приємного початку робочого тижня. Побачимося о 19-й.